Привітульки, друзяки, сьогодні будемо грати дуже прикольно, друзі, BeamNG Drive на мобіли. Сьогодні, бачите, у мене отака от машина, це, як я не помиляюся, це Bumblebee. Звісно, він зелений, а не жовтий, але похрену. Я забувся просто, як ця машина зветься, так просто по Bumblebee буду називати її так. Гра реально прикольна, тут Car Crash, ось ви бачите, ми вже нахрен. Ух ти, капзда, колеса немає, вкрали. Коротше, гра реально офігенна. Зараз будемо. На такою машиною я хрен куди доїду, друзі. Коротше, треба перезапускати. Так, рестарт. Бо в машині гайки. Гра реально офігенна. Також, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі, буду дуже вдячний. Так що давайте, підписуйтеся. Чим більше україномовного контенту, тим більше нас буде, друзі. Давайте, будь ласка, підписуйтесь на телеграм-канал, ставте лайки на YouTube, а то взагалі переглядів не хрена нема. Я стараюся, звісно, не дуже прямо аж так, але ж я знімаю відоси, роблю якісь ігри, шукаю, те, це, туди-сюди, але нема ні хрена, ні переглядів, нічого нема. О, давайте сюди заїдемо. Ну. Отак, да. Йоханий, боже. Машину виплюнуло, дивіться. Це капздець.
А що це у вас братушечка?